Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати молоду картопельку з овочами та кропом. Для цього нам знадобиться 2 кг молодої картоплі, 300 г фаршу, одна велика цибуля молода та 5 морквин. І, звісно, прикрасимо ми цю страву моїм улюбленим кропом. Поки вариться картопля, на пательню викладаємо фарш та трохи обсмажуємо його. Цибулю та моркву нарізаємо, як на відео, та додаємо до фаршу. Наливаємо 30 мл води, солимо за смаком та залишаємо готуватися приблизно хвилин 15. Нарізаємо зелень, з картоплі зливаємо воду. Додаємо трохи перчику та з'єднуємо всі наші складові. Ось і все, наша найсмачніша молода картопелька з овочами готова.